Сонце, хвилі, пляж і вітер ночі, серпанком ранку холодком. Спогад мій і пісня звідти, тиша, спокій, все сплітається клубком, клубком. Вже повітря ніби каву, кожен ранок тут я п'ю. Леса Світязь, пляж жовтавий, це тепер лише уява, а я її лиш пізнаю. О, сам собі подякую. О, Світязь є відзнакою. О, мрію відгадав мою, відгадав мою. О, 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 не пізнаю. О, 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 сам себе я не пізнаю, не, не пізнаю. Дощ, бо небо мусить митись, очеретом берег вкритись від вітрів. Сонцем озеру нагрітись, аби мріятись і снитись, бо це Світязь, срібний Світязь. Тут повітря ніби каву, кожен ранок наче п'ю. Лесо Світязь, пляж жовтавий, це тепер лише, а я її лиш пізнаю. О, сам собі подякую. О, Світязь є відзнакою.
О, мрію відгадав мою, відгадав мою. О, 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 лиш пізнаю. О, о, мрію відгадав мою, відгадав мою. Це тепер лише уява, а я її лиш пізнаю. О, сам собі подякую. О, Світязь є відзнакою. О, мрію відгадав мою, відгадав мою, відгадав мою.
Так, ми знаходимося зараз на Шацьких озерах в селі Світязь, звідки ведемо прямий репортаж. І зараз беремо інтерв'ю Петра Йосиповича. Петро Йосипович, прошу дати інтерв'ю, але, будь ласка, закордонних слів, типа das ist fantastisch, beautiful, не використовувати, переходимо на український.
Не тільки по-українськи. Це дуже гарно.
А що, а по-португальськи?
Чудово, гарно. А по-португальськи як буде?
Obrigado.
Obrigado.
Дякую, дякую.
Вода чудова, гарна, мокра, саме головне.
Так.
Ну, тут спочатку тепленька, потім там прохолодна, потім знов тепленька.
Угу.
Різна всяка вода.
Так.
От, це подобається.
Мокра?
Мокра, саме головне, що мокра. Це саме головне.
Добре.
А решта ми, ми...
Чудово.
Були на рибу.
Да, не всі були на... А в середину я пихаю э, просто морковка, перец, цибуля, овощи.
Ну, не робиш такий рибний фарш там з чимось таке.
Нет, ни в коем случае. Ну, это о чем ты? Ну, к- то что уже не рыба. И я ставлю в духовку фольга, потом морковка.
А чо?
Бабуся.
Дві бабусі волочать.
А третя?
Я ж не бабуся.
А третя в опозиції. Але це претендент. Це претендент.
Смакота.
А ну, Ігор Ярославович, що мудрого ви вивчили за ці два дні? Наприклад, по, віддайте мені відповідь на питання по хімії, з чим сочетаються молекули.
Тот, хто знає цену пі... Не, пиво цену, не сдувает с пива пену, потому что пиво с ней и полезней, и вкусней.
Пиво с ней и полезней. А, а ще з чим сочетаються молекули спирта?
Молекули спирту дуже добре, <laughs> дуже, дуже добре сочі... бракосочетаються з молекулами огірка квасного.
О.
Дуже смачно.
Петро Йосипович.
Смакота. М, Неймовірно. М. М.
Є посадочне місце.
Возле меня там можешь сидеть. Я э, час від часу смотрю на площади в Харькове или в парке Горького в Харькове.
Як, як дорослі, як старенькі танцюють.
Ага, да, вообще, блин, капец.
Ти документуєш, так?
Да?
Не знаю, машину.
Показуй. О! Окунчик.
Гігант.
Давай.
Ну, я, ми сказали це, я ж не з шеф-кухарем не спорю. І так, процес, шеф, шеф-повар.
Оце ритуал, який там шеф-повар там.
Я надіюсь, така штука підходить.
Так. Повернення в чорному.
І тепер самий основний інгредієнт.
Інгредієнт. Так. Я згоден.
Зараз ми закриємо цим пластичком.
Блюдо від шефа. Пані та панове.
О, так, комусь цибулина.
Пані та панове, овації.
Главное, чтоб не полено.
А там і поліно є.
Є.
Рибу зразу давати.
Да.
Поліно це тому, хто варив.
О, о.
Вах. Захомутала бабуся.
Ти похож на борца сумо.
Могу дать свой, Лиля.
Ай-яй-яй.
М-м.
Прикрию.
Як це смачно.
Що?
Я буду як морковка.
Зобразіть довольні емоції.
Так чекай, дідусь, ти пориш пузом по, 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 по підлозі. По дну. А це їм не потрібно.
Вже йдете спати?
Уходим, уходим.
Чай?
Андрей, а ты берешь свой дартс?
Чай!
Вот эту вот фигню берешь?
Ну, да.
А ми його тут можемо лишити.
Кого? Анатолий?
Ні, та як Анатолій? Анатолій же ми беремо з собою на лежаки.
Так это
Нічого не лишаємо, нікому нічого не лишаємо.
А? Завтра снідати. А вітром як вітру не буде, думаєш?